Цьогоріч навчання в українських вишах подорожчає. З 1 вересня ціни зростуть майже на 5%. Загалом це суттєво не позначиться на вартості навчання, однак на дорогих факультетах різниця сягатиме навіть тисячі гривень. Абітурієнтка Лія неабияк стурбована. Планувала вступити на державну форму навчання. Проте за результатами тестів доведеться йти на платну. Тож зараз дівчина обиратиме або навчання, або літній відпочинок, адже коштів на те і на інше не вистачить.
Не дуже влаштовує, бо я би хотіла відпочити десь, але так вийде, що я, напевно, цього року не поїду на море.
Дівчина подавала документи на факультет журналістики в університет Франка та у Львівську політехніку. За новими цінами в університеті рік навчання коштуватиме майже 7 тисяч гривень. У політехніці на тисячу дешевше. Порівняно з минулим роком різниця складає близько 300 гривень.
Ціна, я рахую, завищена трохи, могло би бути і менші ціни, тому що коли 6 років тому навчалася старша дочка, то легше було якось оплатити навчання, тому що і послуги були дешевші, квартплати і такі. А зараз все піднялося, і харчування, і оплати комунальні, і зібрати на навчання трохи важко нам.
Проте, заспокоюють у вишах, цін не переглядатимуть протягом усього терміну навчання. Тобто упродовж 4 років студент сплачуватиме ту суму, яка була зазначена при вступі. Тих, хто вже навчається, ці зміни взагалі не стосуватимуться.
З 1 вересня на 2012-2013 навчальний рік ціни переглянуті з урахуванням таких складових, значить, частин: це оплата праці, нарахування на зарплату, закупівля навчальних посібників, обладнання, комп'ютерів в тому числі, придбання навчальної літератури, обладнання, інших затрат.
У Львівській політехніці розповідають, підвищення плати не позначилось на кількості поданих заяв, як на дорогих факультетах, так і на дешевших.
В цьому році порівняно з 2011 роком у нас найдорожчий напрям підготовки, оплата найбільше, це на напрям правознавства, то там ціна порівняно з попереднім роком змінилася на скільки у нас? На 4%. Якщо складала 10 тисяч 400 гривень, то в цьому році складає. В попередньому році складала 10 тисяч.
Проте на найдешевшому факультеті, прикладній фізиці, кажуть, як завжди, недобір. Тому й ціна 3,5 тисячі гривень за рік майже не змінилась. Зросла лише на півсотні. А от у Франковому університеті майбутні першокурсники юридичного факультету або міжнародних відносин платитимуть вже на тисячу більше, аніж минулоріч. Тепер рік навчання там коштує понад 20 тисяч гривень. Лев Костек, Наталя Антонишин, Остап Яриш, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.